З ними зробити. Напевно, в своєму соці так закрию, щоб потім можна було на піраміду взяти, щоб вони були гарні. Надія Мокрій. Гарного, мирного дня вам. Любов. Нехай Господь береже вашого чоловіка і всіх, хто захищає українців. Дякую, Надія. Хай Бог береже всіх. І посилає. Добрий день! І посилає всім міцне здоров'я і Божий захист. Богдан. Привіт, Володимир та Наталя. Богдан здоровається зі всіма. Катя Возна, бабуся Галя, Івана, зі всіма. Толя Басков. Сколько стоїть ін... індоутка? Поняття не маю. А я звідки знаю? Я що, індоутки продаю? Ви чули, що я маю індоутки продавати? Ні, не маю. Не продаю. Поняття не маю цін. Богдане, нині більше стріму не буде. Я зараз проводжу стрім, бо потім не буду мати коли. Зараз проведу стрім, з годинку побуду, піду сіно те, що, ми, що я нині накосила. Треба позгортати його, розкидати, щоб завтра воно висохло, забрати. Ось. Тоді треба піти на город, побризкати кока-колою капусту і подивитися, чи жуків нема, бо жара така, можуть навилізати. Подивитися на жуки, чи є, чи нема. І подивитися, чи треба буряки покропити, чи ні. Ось, то раз. І ще бажано б трохи нині покосити. Так що нині нема коли зі стрімами більше бавитися, а в Маші нині стріму не буде. Так що ось так. Жамолідін. Привіт, женщина. Привіт, мене звати Люба. Мене звати Люба. А вас як? Р Ф. Як думаєте, коли закінчиться війна в Україні і хто переможе? Ну, думаю, ще трошки та й закінчиться. Ось. А хто переможе? Ну, тільки Україна, а хто ж більше. Так, Ніна Микитенко, доброго дня. Я є, слухаю, вподобайку поставила. Дякую, Ніночка, гарного дня. І всього вам найкращого. Так, нас двісті один чоловік. Лайчики ставляться вверху, три крапочки нажимаєте. І там є поставити лайчик. Якщо подобається вам за мною спілкуватися з нами, значить не забудьте підписатися і нажати дзвоник. Тетяна Чепурних, Люба, доброго вечора. Чатівцям привітик, всім друзям здоров'я, миру, злагоди. Дай Боже, Таню, гарного вечора і всього найкращого вам.
Наталя Колот, привіт вам з Варшави. Як ваша Оля і внучок? Привіт їм, скучила за ними. Наталю, не знаю, коли. Привіт вам, гарного дня. Ось, передам Олі і Ілюшкові. Ось, не знаю, коли то вона буде знову в Ютубі, але дуже вона часу зараз не має. Дуже багато роботи. І на роботі багато роботи, і, і вчити багато є, так що поки місь, поки місь немає часу. Богдан, чомусь немає Олі, Юлі, Діани, Олі та Валери. Ну, ще мої прийдуть, мої мають роботу, Богдане. Ну, зараз такий час, що всі роботу мають. Ну, ну то ж так є. Толя, молити, молитись. Толя, моліться, моліться. Просіть Бога, щоб живим осталися. Так, Брутал. Здравствуйте, передайте привет аллигатору. Угу. Ага. Богдан, як знайти вашу Олю і її канал? Вона ж зараз відео не викидає. Канал зветься «Життя в Польщі». Він є в Ютубі, але вона його не викидає. Зараз відео не викидає, поки місь отпуск. Тетяна, однозначно Україна переможе. Тільки так. Жамолді, ви очень модная женщина. Дякую. Євгенія, мої вітання вам, Люба. Привіт, Євгенія. Як там вас погодиться?